Сьогодні я працюю над моделькою шапочки резиночкою 1 на 1. В'яжу я цю шапулю із пряжі, це поєднання двох видів пряжі. Ось так виглядає ця шапочка, резиночка 1 на 1, фабричний край. Можна регулювати висоту манжета як хочеться. Я вже перейшла на шкарпеткові спиці, вже закриваю маківку, тож скоро буде новенька модель шапочки. У мене поєднання двох видів пряжі. Це у нас Екопуно від Lana Grossa. Ми маємо в 50 грамах 215 метрів і в складі в нас 72% котону, 17% мериносу і 11% альпаки. Пряжа дуже ніжна, дуже тактильно приємна. Подивіться, ви навіть можете бачити на відео, яка вона м'якесенька і ніжна. До цієї пряжі для тепла я додала в два складення в тон цій пряжі меринос, 100% гребінний меринос. Тож в'яжу в три складення, в два в нас меринос і в одне складення у нас ця пряжа Екопуно. Чому я її не в'язала в два складення? Бо, ви знаєте, воно мені виходить грубувато. Я вже пробувала, виходить товще, виходить грубо і немає тієї ніжності. Вона десь пропадає, знаєте, а так еластично, гарно, тактильно приємно. І мені подобається такий, знаєте, джинсовий красивий відтіночок. Тож я вже дов'язую маківку, поділила її на 4 частинки. Шапочку модель можна носити рівненькою, можна закотити, адже в мене такі є в задумах моделька, яка буде у нас на манжеті. Тож продовжую працювати і, звичайно, після прання я з вами поділюся вже готовим результатом.